Трамп – це тип авторитарного лідера. Ми це все знаємо. Ми про це говорили неодноразово, що йому потрібно бути першим, найкращим, найсильнішим, найрозумнішим, найкрасивішим, ну і так далі, і так далі. І він навколо себе не бачить нікого, хто може претендувати. Ну от так само, Настя, ми з вами від самого початку говорили, що на одній кухні дві господині довго не всидяться. Був Ілон Маск найкращим другом, і немає Ілона Маска. А куди ж він подівся?
Але може заходити.
Але може інколи заходити, ну, в кепці і під наркотиком. Тобто, щоб трошечки, щоб його там хилитало, щоб у нього очі десь кудись там літали. Ну таке от. Але може так, справді. Але вже на дистанції. Вже він не свій. Чому? Ну, тому що Трамп не переварює, вибачте за це слово, нікого навколо себе, хто може навіть теоретично поставити його під сумнів.
Так.
Тому очевидно, що він придушив всіх. Придушив, ну так би мовити, політично. От тільки я і все. Подивіться, як він сидить в себе в кабінеті, як всі стоять на задніх лапках і на нього дивляться, як удав на кролика. Це правда. Але, ну, є таке поняття, як оцей самий Deep State, про який ми з вами неодноразово говорили, який так чи інакше, ну, не дозволить, щоб Трамп став другим Путіном, там, чи Кім Чен Іном, там, чи Мао Цзедуном, чи Сі і так далі, і так далі. Ну, це просто нереалістично. Тому, попри те, що наш шановний глядач правий в тому, що Трамп під себе намагається, ну, фактично підм'яти всю республіканську партію, ну, там є нормальні люди. І я би не говорив про Грема як про такого вже зовсім ноунейма, який нічого не вартий і нічого не знає. Це, власне, була його ініціатива, і він підняв, як би там не було, половину Сенату республіканського на підтримку цієї резолюції.